Скільки брудних грошей принесла чиновникам система «Шлях»? Які зараз розцінки для незаконного перетину кордону і як ці кошти розподіляються між кураторами? І яким чином політики використовують систему в своїх цілях, наживаються, вивозять родичів та катаються по зарубіжним курортам? З вами агент Ненька Інфо. Система «Шлях» у дві тисячі двадцять другому році була запущена з благою метою – допомогти волонтерам уникнути бюрократії при перетину кордону. Ну і, звичайно ж, запобігти корупції в нашій країні. Натомість, як виявилося, запровадивши таку систему, держава відкрила чергову годівницю для нечистих на руку чиновників. То, як завжди, давайте розберемось, хто і як скористався цією нагодою та скільки грошенят попали до їх кишені і так не надійшли в допомогу нашій державі. Перетин кордону під час війни за секунди. Навесні двадцять другого року ЗМІ вибухнули гарною новиною. Система «Шлях» дозволяє за секунди перевіряти водіїв вісімнадцять-шістдесят років, які їдуть за кордон по гуманітарну допомогу. Видання цитували Кирила Тимошенка, тодішнього заступника керівника Офісу президента, котрий із гордістю заявив, що четвертого травня під головуванням керівника Офісу президента Андрія Єрмака на виконання завдання глави держави була створена державна система гуманітарної допомоги. Мова, звичайно, про «Шлях», котрий, як ми вже знаємо, з часом не лише полегшив життя волонтерам, але й покращив матеріальне становище корупціонерам. Але про все по порядку. Система працювала за досить простою схемою. Подавалася заявка, отримувався дозвіл, дані людини виносилися в систему і вона без перешкод долала кордон. Як це функціонує? Подавати заявки на реєстрацію людей у системі можуть перевізники, громадські організації, медичні заклади, військові та правоохоронні органи, військові адміністрації, відправники чи отримувачі гуманітарної допомоги. Адміністратором шляху є Укртрансбезпека, а дозволи на перетин кордону видають Міністерство інфраструктури та Київська і обласні військові адміністрації. двадцять тисяч втікачів. Головна умова – людина, котра виїхала по цій системі, зобов'язана повернутися до України протягом тридцяти днів. І ось тут вже розпочинається найцікавіше. За понад рік існування шляху з країни виїхало майже двісті тисяч осіб. Про це журналістам повідомив керівник тимчасової слідчої комісії Верховної Ради Сергій Козир. Він зазначив, ми звернули увагу на те, що люди, які виїжджають, по-перше, не завжди щось привозять і, по-друге, не завжди повертаються.
Оце так несподіванка. Серйозно? Але повернуся до фактів. За словами того ж депутата, близько дев'ятнадцять тисяч осіб, читаємо чоловіків призовного віку, так і не повернулися. І це лише за офіційними даними, і лише станом на минулий рік. Можна сміливо припустити, що за підсумками цього року цифра буде понад двадцять тисяч. А якщо йдеться про нелегальний перетин, очевидно, що задіяні корупційні схеми. Я маю надзвичайно цікаву інформацію від інсайдера з цього приводу. Закарпаття лідирує в корупції через шлях. Отже, за даними моїх джерел, найчастіше корумповані системи виїзду через шлях втілюються через обласні військові адміністрації, лідирує тут Закарпатська, і нібито не без участі клану родини Балог, яких журналісти охрестили господарями Закарпаття. Коротко нагадаю про цю родину. Віктор Балога – народний депутат четвертого, сьомого, восьмого та дев'ятого скликань, в минулому був головою секретарітету президента Ющенка, головою Закарпатської облдержадміністрації, мером Мукачева.
Нам потрібно бути разом, тоді будемо ці питання розглядати. Ну, де-факто я у владі.
Його син Андрій Балога – мер Мукачева. Брати Іван та Павло Балоги – депутати Верховної Ради восьмого скликання. Ось така політично талановита сімейка. Підкреслюю, що прямих доказів участі Балог у організації незаконного перетину кордону через шлях немає. Зате іншої компрометуючої інформації в ЗМІ предостатньо. Щоб не перераховувати все, бо тоді доведеться увесь цей випуск присвятити родині Балог, нагадаю про останні скандали. Із свіженького. Мера Мукачева затримали за підозрою у корупції. Цитую журналістів. Справа стосується корупційної схеми продажу стадіону «Авангард» у Мукачеві. Сума збитків від продажу стадіону та майже три гектари землі становить приблизно сто мільйонів гривень. До слова, в кінці червня, через два дні після затримання, молодий мер вийшов під заставу. Ось іще одна цікава стаття. Євросоюз починає тиск на клан Балог. Читаємо. Ще в лютому було депортовано за загрозу нацбезпеці Євросоюзу Віктора Балогу та його сина мера Мукачева Андрія Балогу. І причиною були зв'язки Балог з контрабандним бізнесом сигарет. Тотальне волонтерство серед родичів нардепа. А от іще один родич цього яскравого сімейства вже засвітився у справі, напряму пов'язаній із системою «Шлях». Мова йде про двоюрідного брата Віктора Івана та Павла Балог.
народного депутата Василя Петьовку. Закарпатський шлях став вікном у Європу для відомих політиків, їхніх родичів та друзів. Завдяки клопотанню Петьовки за кордон змогли виїхати син депутата, його двоюрідний брат, вже згадуваний Іван Балога, та батько дружини сина. Були й інші, але агентство запобігання корупції зацікавили саме родичі політика через переслідування ним приватного інтересу. На закарпатського нардепа Петьовку у НАЗК склали протокол за звернення по дозвіл для перетину кордону його родичам. Справа навіть дійшла до суду. Ви вже здогадалися, чим закінчилося? Суд не підтвердив конфлікту інтересів, а Петьовка запевнив, усі його родичі, волонтери і усі повернулися до України. Підозрюваний у корупції став дальнобійником. Нашумілою стала і історія про те, як колишній скандальний депутат від «Слуги народу» Олександр Трухін пересів із парламентського крісла у кабіну далекобійника. Він теж дивовижним чином потрапив до системи «Шлях» саме через Закарпатську ОВА. Нагадаю, що незадовго до початку повномасштабного вторгнення політик потрапив у аварію і, за даними слідства, намагався підкупити патрульних поліцейських, за що й постав перед судом.
Что на самом деле мне бояться нечего. А я себя не считаю виноватым.
Однак справа знову набрала розголосу. Вже коли журналісти оприлюднили відео камер патрульних з місця події, на яких Трухін нібито на підпитку пропонує хабар.
Принеси мне сумку эту.
Какую?
Принеси. Там стоит такая э, обычная спортивная сумка.
Нет. Нет.
сто пятьдесят тысяч, и я ушел.
Или
И всё. Я тебе
глупости не говорите сейчас вот это вот.
Як би там не було, а у двадцять третьому «Слугу народу» позбавили мандату. Він перекваліфікувався у волонтери-перевізники і виїхав за кордон. Завдяки шляху чилять на морях. До слова, за інформацією мого інсайдера, саме через обласні військові адміністрації багато політиків потрапляють до шляху, щоб безперешкодно їздити на відпочинок. Ціле розслідування з цього приводу провів портал «Наші гроші Львів». Львівські депутати використовують систему «Шлях», щоб відпочивати за кордоном. Журналісти виявили, що десятки депутатів Львівської обласної та міської рад виїздили за кордон по сім-вісім разів. Серед них Назарій Бербека, Анатолій Дейнека, Северин Хобзей та інші. Перших двох підловили під час таких вилазок у Хорватії, якраз коли там відпочивали їхні родини, ще одного в Італії. Майже усі потім заявили, що насправді їздили в робочих чи волонтерських справах. Просто проїздом відвідали родину. Треба ж таке співпадіння. Корупційні родичі. За інформацією моїх джерел, незаконне відкриття шляху через Львівську ОВА не проходить без відома її голови Максима Козицького та мера Львова Андрія Садового. Інформація знову ж таки офіційно не підтверджена, тому поглянемо на останні скандали з цими іменами, котрі публікувала преса. І ось тобі перший збіг. Родичка очільника Львівської ОВА причетна до втечі за кордон майже двохсот ухилянтів. тридцятичотирирічна Наталія Муха виявилася близькою до сім'ї Максима Козицького. Саме вона причетна до виїзду через систему «Шлях» майже двохсот чоловіків призовного віку, які так і не повернулися до України. Також розслідувачі з'ясували, що за допомогою Львівської ОВА виїхали і не повернулися дві тисячі двісті сорок вісім чоловіків призовного віку. Ніяких гучних справ, пов'язаних із мером Садовим і системою «Шлях» мені не трапилось. Але політику і без того вистачає скандалів. Його звинувачують і у зловживанні службовим становищем, незаконному продажі землі, і незаконному призначенні премій, і ще багато чому іншому. За участю оточення мера Львова Андрія Садового та самого голови міста розгортається і внутрішній, і міжнародний скандал. Перший стосується розтрати коштів із міського бюджету. Другий пов'язаний із махінаціями з гуманітарною допомогою. Чи може серед сумнівних справ мера бути і причетність до організації незаконного перетину кордону? Стверджувати не маю права. Вирішуйте самі. Лише двадцять п'ять відсотків реальних волонтерів. До речі, інсайдер повідомив мені цифри, які дійсно шокують. Існує закрита статистика, відповідно до якої через шлях Закарпатської і Львівської областей виїхало і не повернулося більше ніж п'ятнадцять відсотків чоловіків призовного віку. І ще близько шістдесят відсотків користувалися системою як туристичним вікном чи можливістю для бізнесу. Тобто, згідно з цими даними виходить, що лише четверть тих, хто отримав дозволи на виїзд, реально займалися волонтерством чи допомагали благодійним проєктам. Навіть уявити важко масштаби цієї корупційної схеми.
Якщо ви вражені цією інформацією і маєте що сказати корумпованим політикам, то підпишіться та не стримуйте себе в коментарях. Процвітає корупційний шлях і на Волині. Інсайдер каже, що там одним із організаторів схеми був громадський діяч Валентин Бородовський. Нібито через нього і його партнерів пройшло понад півтори тисячі заявок на шлях. Згадка про цього пана у ЗМІ знайшлася одразу. На Волині благодійний фонд на чолі з Валентином Бродовським оформив дозвіл для перетину кордону через систему «Шлях» для чотирьохсот чоловіків призовного віку і завіз близько сімдесят автівок, нібито в якості гуманітарної допомоги. Після розголосу ймовірною схемою зацікавились правоохоронці. Проте справа, схоже, застрягла в суді. Також джерела повідомляють, що Бродовський співпрацював зі скандальним головою Волинської ОВА Юрієм Погуляйко. До Юрія, до речі, місцева влада висловила недовіру, бо порахувала його роботу на посту незадовільною. Політик таким висновком дуже обурився.
Я не хочу працювати, я офіційно говорю. Я зроблю вам подарунок, все як раніше зробив. Не хочу ваших бачити морду вашу.
Це, звичайно, причетність Погуляйка до незаконних схем зі шляхом не доводить, але недовіру, судячи з усього, він отримав не безпідставно. Підозрюваний втік завдяки пісням, народженим в АТО. Щодо Дніпропетровської, Харківської та Запорізької ОВА, інсайдер конкретних імен кураторів незаконного виїзду через шлях не називає. Каже, що там процес подачі заявок взагалі відбувався безконтрольно. Їх підписували і самі посадовці, і їхні зами, аби тільки гроші платилися. До речі, через Дніпро нещодавно виїхав іще один скандальний політик Юрій Голик, так званий ідеолог великого будівництва у Дніпропетровській області, під час якого зникло півтора мільярди гривень. Цьому діячу вдалося вислизнути навіть попри те, що він опинився у полі зору правоохоронців. Журналісти посилаються на самого Голика, котрий розповів, що виїхав туди за системою «Шлях», куди його внесла Дніпропетровська обласна державна адміністрація за поданням фонду «Пісні, народжені в АТО». Цікаво, яку частину із зниклих півтора мільярдів цей пан віддав на дозвіл на перетин кордону. В Києві не наживаються чи краще маскуються?
Ну і, звичайно, Київська ОВА. Епіцентр політичного життя країни, як і скандалів, завжди знаходиться у столиці. Але попри це інформація про зловживання системою «Шлях» місцевими чиновниками в ЗМІ майже відсутня. Але тільки не в моїх інсайдерів. Вони кажуть, що пропусками через шлях тут займався, а може й досі займається, керівник апарату Київської міської держадміністрації Дмитро Загуменний. З дозволу Миколи Поворозника, заступника голови ка ем де а. Натяків на прямий зв'язок зама Кличка з корупційними схемами незаконного виїзду за кордон я не знайшов. Але трудова біографія Поворозника і без того яскрава. Нагадую, що свого часу він був відсторонений від виконання своїх обов'язків. Скандал трапився ще у дві тисячі двадцятому. Співробітники ес бе у взялися за Поворозника, оскільки підозрюють, що він через посередника вимагав хабар у сто двадцять п'ять тисяч доларів від представника компанії-забудовника. Але через рік мер свого зама повернув. І чи був той задіяний в інших корупційних схемах, залишається лише здогадуватись. А от що стосується згаданого керівника апарату ка ем де а Загуменного, то тут вже тепліше. Ось на який матеріал я натрапив. У Києві викрили посадовця ка ем де а, який допомагав депутатам міськради ухилятися від військової служби. За інформацією журналістів, посадовець сприяв оформленню липового відрядження трьом міським депутатам та одному з їхніх помічників. За інформацією правозахисника та ветерана Олега Симороза, підозру від де бе ер у справі по ухиленню від служби депутатів Київради отримав керівник апарату ка ем де а Дмитро Загуменний. Сам політик, звичайно ж, усе заперечує. Справа досі на розгляді. Чи займається Загуменний липовими пропусками через шлях? Невідомо. Висновки можемо робити тільки з того, що є на даний момент. Майстер-клас з ховання хабарів. Під фінал не можу не згадати нашумілий випадок з депутаткою від «Слуги народу» Людмилою Марченко. Вона також промишляла дозволами на перетин кордону через шлях і попалася на хабарі. Спіймали на гарячому, коли отримувала гроші у себе вдома в Тернополі. Примітна історія навіть не сумою хабаря, це лише три тисячі доларів, а тим, як політикиня намагалася замести сліди. Відео того, як «Слуга народу» викидала гроші за паркан, потрапило у ЗМІ.
До слова, обрали запобіжний захід п'ятдесят три тисячі гривень застави. Коментарі зайві. Усе як завжди. Нові порядки при перетині кордону. І наостанок цифри. Варто зазначити, що після того, як численні випадки корупції через систему «Шлях» набули розголосу, правоохоронці мусили втрутитися. Чи поніс покарання хтось із чиновників? Не особливо. Відігралися на перевізниках та громадських організаціях. На своєму сайті Міністерство внутрішніх справ відзвітувало зловживання системою «Шлях». тридцяти восьми перевізникам заборонено доступ та відкрито більше шістдесяти кримінальних проваджень. Я не здивуюся, якщо серед тих, кого зараз під час перетину кордону перевіряють сумлінніше, виявляться реальними волонтерами. Як повідомляє інсайдер, нині кількість відмов у перетині кордону досягла сімдесяти відсотків. Тепер для проїзду необхідним стало узгодження з потрібним прикордонним загоном. За інформацією моїх джерел, корупція не зникла, просто перейшла на інший рівень. Зараз начебто навіть затриманий на кордоні власник пропуску через шлях може бути пропущений після дзвінка чи підтвердження про оплату послуг. І нібито чи не кожен день на прикордонні пункти приходять списки прізвищ тих, кого потрібно пропустити. Скільки зараз платять за внесення до шляху? А зараз найцікавіше. Яка ціна питання? За неофіційними даними, раніше за потрапляння до шляху потрібно було заплатити п'ять-сім тисяч доларів. Нині це вартує чотири-п'ять. Ціна впала, бо зараз внесення до системи не дає стовідсотково вдалого перетину кордону. Але у посередників вартість такої послуги може досягати понад десять тисяч доларів. Сума хабаря, за інформацією моїх джерел, розподіляється приблизно наступним чином. Півтори тисячі міністерським. Нагадаю, одним із тих, хто видає дозволи, є Міністерство інфраструктури. Дві з половиною, три з половиною тисячі йдуть фондам. Частина менеджеру, частина керівнику, частина куратору від органів. Якщо простіше, частина йде тим, хто подає особу на отримання дозволу, і частина тим, хто цей дозвіл підтверджує. У випадку із посередниками кошти відповідно розподіляються між усіма задіяними ланками схеми. сто мільйонів брудних грошей.
Давайте порахуємо, скільки нечесних грошей було зароблено під час існування шляху на тих, хто втік з України і не повернувся. Нагадаю, за офіційною інформацією, таких близько двадцяти тисяч осіб. Візьмемо навіть не найвищі, а середні розцінки – п'ять тисяч доларів за один дозвіл і помножимо на кількість втікачів. Виходить рівно сто мільйонів доларів. І це ж лише крапля в морі. Ми можемо лише уявити, скільки платять політики і багатії за можливість мотатися за кордон по бізнесу чи на відпочинок. І чи повернуться вони в Україну? Думаю, тут відповідь лише одна. Може, колись дізнаємось, хто з нас все-таки обрав правильніший шлях. Можливо, у вас є власні пропозиції, як запобігти такій зухвалій корупції. А ви тим часом підпишіться і напишіть свою думку в коментарях. У мене на сьогодні все. На жаль, у нашій країні складається тривожна тенденція. Навіть благородні започаткування врешті-решт обростають корупційними схемами. Але якщо про це не говорити, ситуація буде лише погіршуватися. Тому я не мовчатиму, а ми з вами скоро побачимось.